Доброго ранку, що відбувається, коли людина починає ненавидіти гріх? Прокляття, результати гріха уходять із її життя. І ви знаєте, є історія про таку жінку, яка сама завагітніла неповнолітня без чоловіка. Їй відмовили робити аборт, але її дитина, коли народилась, виросла, вона також неповнолітня, ще теж завагітніла. Потім взагалі втекла в іншу країну, почала займатися проституцією. Але Бог говорив до цієї жінки, і вона почала вивчати Біблію, відвідувати церкву. Там, де вона почула про те, що треба зненавидіти гріх. І коли вона дійсно покаялась, вона і знайшла сім'ю, хоча були до цього чоловіки, чоловіка не було. Ось і донька в результаті теж покаялась і прийшла до Бога, до церкви, повернулася навіть з іншої країни. Ось, хоча до цього хотіла покінчити життя самогубством, закінчити. Тобто Бог міняє життя.